Класична музика може мати значний позитивний вплив на розвиток дітей дошкільного віку. Вона може покращити їхню пам'ять, концентрацію уваги, емоційний стан та загальний інтелект. Однак важливо, щоб діти слухали класичну музику правильно, щоб отримати максимальну користь. Ось кілька порад для батьків. Почніть з коротких прослуховувань. Не очікуйте, що ваша дитина зможе сидіти тихо і уважно слухати музику протягом тридцяти хвилин. Почніть з п'яти-десяти хвилинних сеансів і поступово збільшуйте час. Вибирайте музику, яка подобається вашій дитині. Не змушуйте свою дитину слухати музику, яка їй не подобається. Існує багато чудових творів класичної музики для дітей, тому ви обов'язково знайдете те, що їй сподобається. Слухайте музику разом з дитиною. Це чудовий спосіб поділитися з дитиною своєю любов'ю до музики та створити приємні спогади. Говоріть з дитиною про музику. Запитайте її, що вона відчуває, коли слухає музику, які образи виникають у її уяві. Це допоможе їй краще зрозуміти музику та розвинути свою емоційну чутливість. Використовуйте музику в повсякденному житті. Включайте класичну музику під час їжі, сну або гри. Це допоможе дитині звикнути до музики та зробити її частиною свого життя. Пам'ятайте, найголовніше – це щоб ваша дитина отримувала задоволення від прослуховування класичної музики. Якщо їй подобається музика, вона буде слухати її частіше і отримувати більше користі.